Які в дуже важкий складний час за вказі... мабуть, я не знаю, як сказати, за
З благословення.
скерував вас Всевишній на те, щоб ви прихистили цих діток і інших діток, які могли тут сховатися від того, що відбувалося жахливо в нашій державі. Я щиро дякую вам, щиро дякую стінам цього святого місця, щиро дякую дітям за те, що вони запалили іскорку, ту, яка переросла в велике полум'я, і її підхопили і підтримують тепер мільйони людей українців. Ми щиро дякуємо вам за те, що ви були першими, які відзначили і за три роки згадали, що ці дітки дійсно достойні пам'яті, тому що вони молоді і їхня пам'ять молода, і найдовше збережеться те, що відбувається в державі. Дякую вам, отче. Благословіть нас, будь ласка, на добрі справи.
Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбством завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Я вам щиро дякую, що ви знайшли час і момент, адже студенти – це люди, в яких часу завжди немає. Я знаю по своєму студентському житті, що завжди ми доганяємо останніми, багато матеріалу і так далі. Але ви сьогодні зійшлися отримати цю нагороду. Ця нагорода, вона свідчить лише про одне, про вашу любов до України. Ви її тоді засвідчували в далекому дві тисячі тринадцятому році, і постраждаю, коли постраждали, ви не впали духом. Я упродовж трьох років, як тут є такі люди, які мене знають уже довго, ось, про вас завжди згадував, що ми багатьох нагороджуємо, а тих студентів майже не знаємо. Але сьогодні так Господь дав завдяки вашій активній роботі. Ми побачили ті обличчя, які мали цей дух любові і дух жертовності саме тоді, в дві тисячі тринадцятому році. Тоді, в листопаді, ми не знали, чим це закінчиться і що нас чекає, але ми були впевнені, що наш дух є нездоланний. Нічого ще не закінчилося, не завершилися ніякі процеси в нашому житті. Найголовніше, я бажаю єдності, між, особливо між вами і нами, тому що якщо ми роз'єднаємося, забудемо один про одного, нас легко тоді взагалі розвіяти і ніхто про нас знати не буде. А так як ми будемо спілкуватися між собою, тоді ми є сила. А єдність – це така річ, яка, на жаль, в Україні часто була Їй не вистачало в українській історії. Завжди нас роз'єднували. А коли б ми з'єднувалися, то вже українська держава б існувала б не одне століття. І цю рису характеру нам необхідно з вами завжди утверджувати і збільшувати. Завжди пам'ятаємо, що влада нічого не вирішує, як така земна влада, а лише наше смирення вирішує. Бо коли навіть ми гуртуємося і щось робимо, ось там рух відповідний, студентський і так далі. І якщо ми будемо вміти поступатися один одному, тоді буде результат. А коли ми один проти одного станемо і скажемо, ні, ця людина недостойна очолювати рух і так далі, результату не буде. І дай Боже, щоб ми були з вами мудрими. А на згадку зараз ми вийдемо з собору, зробимо спільне фото, тому що я люблю такі історичні фотографії, і вони колись, може, попадуть навіть до якихось підручників або монографій по історії української держави. Тому зараз ми вийдемо, станемо гарненько, всіх ми розставимо і зробимо це спільне фото.
І ще одну секунду. Отже, ви заговорили за єдність, а ви були в ніч на вісімнадцятого, на дев'ятнадцяте на Майдані. Хто стояв на сцені? Представники різних конфесій церков. Ви тоді були всі єдині, тому що ви представляли наш народ незалежно від національності, незалежно від нації, а залежно від, зараз скажу, духу, який панував тоді в нас, дух українців, тому що ми живемо всі на українській землі, їмо український хліб і спілкуємось між собою. І ті, хто до нас приїхав в інші нації жити, їх влаштовує саме наша земля, саме наш народ. Тому я думаю, що у нас все попереду і ми будемо єднатися.
Дай Боже. І тепер ми зробимо спільне фото. Так. Так.
Ми
Ага.
просимо, що ми таке прийдемо до вас на
Добре, добре.
Медальки спіли.
Вы можете здесь стать, вы можете написано что за здравие, за покой можно в любом месте поставить. Главное, не, не, не вот эту штуку, а вот уголок. Спасибо. Пожалуйста. Я взяла здесь и за себя, и, и за тех, кто у меня учили. Я всех поставила.